Привіт! Ви на каналі GoodFood. І сьогодні ми вам представляємо надійного помічника для вашого бізнесу. Електричний кип'ятильник GoodFood WB08 BRONZE – це не просто кип'ятильник, це стиль, втілений у міцному корпусі з неіржавної сталі, вкритому бронзовим покриттям, яке виглядає дорого і сучасно. Корисний об'єм 8 літрів, що дозволяє приготувати аж 50 чашок напою, а зручний індикатор завжди покаже, скільки води залишилось. Безпечна кришка із захистом від випадкового відкривання ідеальна для місць з високою прохідністю. Температура регулюється вручну від 30 до 100 градусів за Цельсієм. А головне, кип'ятильник може підтримувати напій теплим упродовж дня. Чай, кава, гарячий шоколад, глінтвейн – цей надійний помічник підходить для будь-якого гарячого напою. Автоматичний термостат, захист від перепадів напруги та стійка основа – все це для вашого спокою. Кип'ятильник GoodFood – це поєднання функціональності, стилю і надійності. Це ідеальний варіант для кафе, офісів, фуршетів та кейтерингу. Обирайте GoodFood, коли важлива якість. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, всі посилання шукайте в описі.